Урок «Я пізнаю світ». Урок 11, сторінка 8. Розгорнемо наш зошит. Ми продовжуємо з вами мандрувати нашою державою Україною і зупинимося сьогодні на Закарпатській області. Будемо вчитися розповідати про будь-яку область за планом, називати загальну характеристику області, коли вона була створена, адміністративний центр, тобто головне місто в області, а також про її герб. Прошу переглянути відеофрагмент до теми нашої уроку. Закарпатська область.
Олеся в Закарпатті.
Це Україна, багата, пишна та сильна країна Європи. Маленька Олеся прямує із Слобожанщини до Закарпаття.
Я Тарас, Олеся. Я покажу тобі Закарпаття.
А де ми?
Це Липова алея, найдовша в Європі та найкрасивіша, а знаходиться вона у місті Ужгороді, центрі Закарпаття.
Закарпаття – це земля, наближена до неба. Земля за Карпатами. Карпати дуже високі, а Говерла найбільша гора. Карпати навіть у квітні вкриті снігом, тому там всі катаються на лижах, навіть котики.
Навесні у Карпатах розквітають нарциси та крокуси, а ще там річки та велике озеро Синевір.
Гори вкриті високими ялинками, та в лісі мешкає багато ведмедів. Саме тому ведмідь стоїть на гербі Закарпаття.
В Закарпатті багато замків, майже на кожній горі стоїть по замку.
У Закарпатті живуть закарпатці. Вони носять традиційний одяг, багато вишитий різноманітними візерунками.
І дуже люблять музику. Зі смерек, в які влучили блискавки, вони роблять трембіти, які чутно аж за 10 кілометрів.
Живуть вони в будинках з височенними дахами, вирощують виноград, доглядають овець, збирають гриби, ловлять рибу, жнуть сіно та їдять вареники. Зголодніла, Олеся, покуштуй справжні закарпатські страви – бануш та бограч. Ну як, сподобалось?
Дуже сподобалось, все Закарпаття сподобалось.
Ось такий мультфільм про Закарпатську область. А ви розкажіть, що вам дуже сподобалося в цьому фрагменті. Наприклад, про найдовший музичний інструмент трембіту, який виготовляють із дерева, в яке вдарила блискавка. А ще Закарпатська область, говорять, найвища, тому що знаходиться за горами Карпатами. А гори, ми знаємо, дуже високі. Найбільша гора Говерла розташована саме в Закарпатській області. Прочитаємо разом довідку із диктором. Так, поставили пальчик, читаємо разом.
Закарпатська область утворена 22 січня 1946 року. Герб Закарпатської області – це щит. Ліворуч розташовані 7 горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів, що чергуються. Праворуч зображення червоного ведмедя. Адміністративний обласний центр Закарпатської області – місто Ужгород.
Прочитаємо ще раз цю довідку і в дужках запишемо цифрами слова, які записані літерами. Закарпатська область утворена 22-го. Як записати число 2, 22? За допомогою двох цифр 2 і 2. 22 січня 1946 року. Герб Закарпатської області – це щит. Ліворуч розташовані 7, число 7 позначаємо цифрою 7, горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів, що чергуються. Праворуч зображення червоного ведмедя. Адміністративний обласний центр Закарпатської області – місто Ужгород. А тепер розкажіть одне одному навчальні одиниці, те, про що ми з вами дізналися. Коли була створена Закарпатська область? 22 січня 1946 року. Що означає герб Закарпатської області? Це щит. Ліворуч у нас 7 горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів, що чергуються. Праворуч зображення червоного ведмедя. Головним містом або адміністративним обласним центром Закарпатської області є місто Ужгород. А поглянемо, які гарні красиві дерева ростуть саме в цьому місті. Це сакура, або говорять японська вишня, один із різновидів дерев. Росте вона саме в Ужгороді. І ось ведмідь, який є також символом Закарпатської області.
Гарно. А ми продовжимо працювати в нашому зошиті. І так, знайдіть наступне завдання від нашого Бубу. Зараз Бубу буде пропонувати вам вчитися швидко додавати. Порахували вирази і записали відповідь у кожну клітинку. Прикладів буде 3. Отже, відповідей також має бути 3. Перший приклад на екрані. Записали. Перевіряємо відповідь у першому 27. Другий приклад. Увага на екран. Приготувалися. Обчислюємо. Записали відповідь. Перевіряйте. Третє завдання, третій приклад. Відповідь 29. Отже, так ми з вами швидко вчилися рахувати. У порожніх клітиночках біля бубу у вас мають бути цифри, позначені числами 27, 27 і 29. Попрацюємо далі над завданням номер 5. Подивіться, будь ласка, ви бачите на малюнку людину, яка жила давно-давно на території саме України. Чим вона займалася? Ці люди вели привласнювальне господарство, тобто вони збирали їстівні рослини і плоди, а також полювали на рибу. А з'явилися ці люди приблизно більше мільйона років тому. Читаємо ще раз пораду від мудрої сови, завдання 6.
Уперше люди з'явилися на землях сучасної України близько мільйона років тому. Вони вели привласнювальне господарство, тобто збирали їстівні рослини та плоди, полювали і ловили рибу. А пригадайте їх перше знаряддя праці. Це було рубило. Воно важило 1,5 кілограми, було довжиною від 20 до 30 сантиметрів. А вивчає і розказує нам наука про життя стародавніх людей під назвою «Історія». Попрацюємо над наступними поняттями від Бубу. Історія – це наука про минуле людства. Першим періодом в історії людства була кам'яна доба. Швидше ще раз прочитайте. Історія – це наука про минуле людства. Першим періодом в історії людства була кам'яна доба. Праворуч, у кам'яну добу люди здебільшого використовували камінь для виготовлення знарядь праці. У кам'яну добу люди здебільшого використовували камінь для виготовлення знарядь праці. Розгадайте ребус від Аї і запишіть відповідь. Хвіст. У слові хвіст відкидаємо першу і другу літеру. У слові гора беремо тільки другу і третю. У слові змія відкидаємо першу і другу. Виходить слово історія. А ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми з вами вели мову про Закарпатську область.